Таке побачиш не щодня. У Рівному посеред вулиці стоїть бронетранспортер, а попереду ще одна військова машина. Збираються БТР буксирувати. Але як він тут опинився, куди і чому прямував, чоловіки у формі не розповідають. Приїзду знімальної групи вони відверто не раді.
Яка причина знімати?
А яка причина не знімати?
Ні, то ви що як діти маленькі.
Поїхали, Іванич, ну і
Так нічого не пояснивши, за кілька хвилин вони таки від'їжджають. Перехожі кажуть, БТР стояв тут хвилин 30, а звідки їхав, не бачили.
Тут стояла ця бойова машина. Солдати сиділи біля неї, я так зрозумів, що якась чи поломка, чи може солярка закінчилась.
З півгодини да, десь стояв так що. Бо я йшла БТР, а потім машина під'їхала ця воєнна. О, А що там зараз, то ми не знаємо.
Відбуксирувавши бронетранспортер за Сарненське кільце, машини знову зупинилися. Постоявши ще там хвилин 10-15, рушили далі. Як виявилося, це БТР 13-го армійського корпусу. Там повідомили, бойова машина прямувала на полігон, де відбуваються заняття з вогневої підготовки. А на Дундича бронетранспортер зупинився з технічних причин. Анна Махно, Ігор Прокопчук. Новини Рівного.